Коли церква Спасіння пройшла семилітній рубіж, то появилось відчуття, що ми повинні не тільки розбудовувати саму церкву, а відкривати нові церкви. Бог дав відкриття, і я пам'ятаю, що ми, наша домашня була у сестри Тані Кеби, і ми прийняли рішення, щоб вся команда розійшлася і кожен утворив нову церкву. Це було таким шоком для домашки, тому що ніхто не знав. Ніхто не знав. І було, так, так би сказати, безмолв'я, як би на полчаса на домашній. Всі були в шоці. Звичайно, не всі погодились, але більшість домашньої, домашньої церкви погодилося відкривати нові церкви. І от з тої такої доленосної домашньої групи і почалося наше об'єднання. Я їм сказав тоді благословіння. Хто Божий, той випливе.
Оця доленосна домашня група, вона якраз була у мене вдома, коли пастир, він нас не готував до цього, він просто запропонував всій своїй команді, щоб вибрали якесь місце, куди воно, вони можуть поїхати і відкривати служіння. Якщо чесно, це був шок для всіх, тому що ніхто цього не очікував. І в мене в голові такі запитання повстало: а хто ж тут буде служити? Якщо всі поїдуть, хто ж залишиться? І я просто побачила, що це начебто дуже ризиковано було, а з другого боку це величезна віра, щоб взяти і всіх людей відпустити. Це людина, ну, в даному випадку це наш пастир, мав велику віру, що Господь дасть і тут людей, щоб вони могли служити.
У нас в церкві були регіони, і один з регіонів – це був місіонерський регіон. Його очолювали різні служителі: Дмитро Рожке, Наливайко Федір, Наливайко Олена. І він входив просто в мою домашку як просто один з регіонів.
Більше двадцяти років назад ми були одні з перших, мабуть, хто відкрив місіонерську церкву. Мабуть, перший крок – це все-таки євангелізації різного, різного напрямку євангелізації. От е, другий крок, на який ми зробили дуже сильно, е, скажімо, наголос, це е, наставництво. Все-таки е, з самого початку церкви, з першого дня, мабуть, ми е, дуже сильно от, е, старалися проводити людей через наставництво, щоб людей зберегти. І третій крок – це домашні групи, де ми змогли Більше контактувати з людьми, знайомитися.
Прийшло розуміння, що центральна церква не повинна була бути такою великою, а якщо людям добиратися незручно, тому що нам їз... до нас їздили з Фастова, з тої сторони Києва, з Оболоні, з Броварів. Ми прийняли рішення, щоб людям було доступно їхати, скажімо так, півгодини на служіння. Якщо більше, то ми знов відкриваємо помісну церкву. І ми відкрили десятки, десятки, десятки церков. Також приєдналися десятки церков, близькі нам по духу. І це був такий другий поштовх розвитку е- місіонерського регіону на той час.
Я ніколи не забуду, як наприкінці дві тисячі восьмого року пастор Пилип проголосив: «Церква Спасіння у місті Вишневому виросла із штанців цього міста». Воно прозвучало навіть дещо кумедно, так наче дійсно дитина виросла зі своєї дитячої одежі. І пастор Пилип сказав: прийшов час, щоб церква Спасіння поширилася по всій Україні. На тому етапі у нас вже було багато помісних церков, але сама центральна церква, вона була монолітною, цілісною. І ось Господь дав відкриття почати помісні церкви всередині центральної церкви. Вони почалися зі служінь по вівторкам, і потім, коли церква, яка збиралася у вівторок, але ще приїжджала в неділю у Вишневе, виростала і міцніла, такі церкви відділялися на свої окремі центральні служіння. І Господь благословив, тільки таким способом нам вдалося відкрити, я думаю, десятки церков, які сьогодні є абсолютно окремими і є частиною нашого об'єднання.
Прийшло розуміння, що нам треба утворити духовну раду об'єднання. До цього часу помісні церкви вони входили в центральну церкву. Але ось е, утворити об'єднання незалежно від центральної церкви. І це відбулося в дві тисячі дев'ятому році. Тоді, я пам'ятаю, ми зібрали перших таких е, лідерів, які, принцип був дуже простий. Е, ти повинен бути пастором, і плюс ти повинен горіти бажанням відкривати інші церкви і служити іншим церквам. І тоді була утворена духовна рада, яка була окремо вже від, від е, церковної ради Центральної церкви. Я думаю, що це є е, уже такий офіційний старт нашого об'єднання.
Я пам'ятаю, коли мені тільки виповнилось тридцять років, був телефонний дзвінок від пастора Тані Кеби. І вона запропонувала мені приєднатися до Духовної ради. І коли вона це сказала, я просто завмов. Була повна тиша. І пастор Таня, вона запитала мене: Саша, ти що, не радий? Я кажу, я дуже радий, але це настільки неочікувано, що я просто не знаю, що сказати. Це для мене радість, але ну така, ну, знаєте, незаслужена така милість. Я дякую Богу за те, що я дійсно е, Знаходжуся в цій духовній сім'ї, де я бачу багато духовного росту, зрілості, вчуся, багато мудрості набуваю, тому що Господь, Він це все дає з надлишком.
Бог дав відкриття, щоб у нашій церкві став рік місіонерства, і цей рік місіонерства е, я проповідував, вчив, і була поставлена одна проста задача – кожній церкві відкрити ще одну помісну церкву. Скажу так чесно, не всі зраділи цьому відкриттю, от, не всі е, схилилися до цього, але дуже багато церков, вони м, почали думати, як відкрити е, свою церкву. І я тоді вчив, що треба підготувати пастора, команду, молитися де, в якому місці, щоб це було місце зручне, де можна відкривати було з неї, з цього місця ще інші церкви. І саме цікаво, що сам рік місіонерства, він дав небагато плодів, а от наступні роки, після того року, десь два-три роки, почалося бурне відкриття багатьох-багатьох церков.
Були відкриття, були пророцтва, приїжджали до нас за кордону е, служителя, пастори, і вони говорили за пророцтва, от, що буде велика церква. В церкві теж бачили видіння, що така велика ріка і розливається на великі русла по всій Україні. І знаєте, це все надихало. Це все так надихало. От. А ми сказали, служимо Богу і будемо служити. І моє серце радіє, тому що Бог підтверджує наше служіння. Не даремно, не дарма ми просто служили стільки років. І служимо, і будемо служити до кінця свого життя.
Найголовніший секрет, щоб церква росла, це попасти на здравомислячого пастора. Якщо попали на нормального здравомислячого пастора з баченням, з вірою, ревностного, це дев'яносто відсотків успіху. А все інше – це допомога. Допомагати треба пастору. Якщо пастор від Бога, церква сто відсотків буде рости.
Ми знаємо, що потрібно робити, коли це потрібно робити, як це потрібно робити. Нам не потрібно здогадуватися, тому що в церкві є дійсно справжній а, порядок. Ми дійсно любимо а, Слово Боже і робимо все задля того, щоб церква не звернула ні направо, ні наліво.
Я хотів би також ще сказати, що у нас було ще одне таке доленосне рішення. Ми рукоположили пасторів на е, епіскопи. І це стало, я б сказав би, утвердженням нашої духовної ради. Вона набрала повноцінний статус Ради єпіскопів.
Кожна помісна церква – це окрема сім'я, а разом ми велика родина. І коли родина – це шумно завжди, але це і цікаво, і весело. Це місце, де можна ділитися досвідом один з одним, допомагати в вирішенні проблем, підставляти один одному плече. Це справжні такі братські відносини в великій духовній родині.
Сотні наших людей роз'їхалися через війну, і цікаво спостерігати, як Бог повернув все зло, яке ворог обрушив на Україну, на добро. Наші люди проповідують Євангеліє, утворюються домашні церкви, і у нас вже утворилися дві повноцінні помісні церкви за кордоном своїм центральним служінням. Десятки людей проходять наставництво. Весною у нас вже було перше водне хрещення за кордоном, і це велика-велика слава Господу.
Мабуть, особливий поштовх за кордоном отримав, ми отримали через служіння пастора Давида Бальчеса, тому що в нього серце стало боліти за місіонерське, місіонерське служіння за кордоном. На сьогоднішній день під час війни відкрито біля тридцяти місіонерських служінь за кордоном. Серед них є вже повноцінні церкви, які мають своє центральне служіння, деякі як домашні групи, в різній формі, але старт є. І це величезне благословіння для нас, тому що ми перетнули межі, так скажемо так, України і дивимося вже ширше аж на весь світ.
Був час, коли наша церква була місцевою, пізніше вона стала регіональною. Зараз прийшов момент, коли наша церква стає міжнародною церквою. І це просто прекрасно спостерігати за тим, що Бог робить за межами України.
Також сьогодні ми маємо євангелізаційну місіонерську групу, яка кожен місяць, а можливо в перспективі і кожен тиждень буде їздити, проводити євангелізації в церквах для того, щоб церкви зростали. І, можливо, ця група буде допомагати при старті, коли ми будемо відкривати, ми плануємо, що ми будемо відкривати наступним етапом масово помісні церкви. І тому, як величезна допомога, це буде наша євангелізаційна команда, це співаки, проповідники, ті, хто свідкують. І я вірю, що ми разом всі будемо служити цим Господу.
Ми побачили, що в церквах нашого об'єднання Не у всіх виходить налагодити і проводити служіння зцілення і звільнення, яке ми проводимо дуже давно в Центральній церкві, яке має плід, яке, яке працює. Чому так? Бо певно, що якісь деякі церкви намагалися це зробити, а у них щось не вийшло. Певні церкви думають, що може не вийде, і тоді вважають недоцільним це робити, у них є якийсь острах. Може, якийсь хтось з пасторів, команд думає, що це в Вишневому там є суперслужителів, які все виходить, які все можуть, а у нас таких служителів нема, у нас таких кадрів нема, таких ресурсів нема. Напевно, у нас так не вийде, бо люди в Вишневому, вони інші, а наші люди тут, там, де ми живемо, там, де ми служимо, вони інші, і у нас так не, не вийде. І коли ми це побачили, народилася ідея розпочати таке євангелізаційне служіння, щоб допомогти кожній помісній церкві налагодити і запустити служіння зцілення і звільнення.
Я твердо вірю, що кожен пастор має дві задачі. Перше – зрощувати свою церкву. Друге – відкривати нові церкви. Ось дві задачі для кожного пастора. Якщо пастор не відкриває церкву, то великого успіху і в його церкві не буде. Хто не сіє, той і не буде жати. І сіяти треба найкраще, сіяти потрібно те, що найбільш цінне. І сьогодні я скажу так, що ми церкви народжуємо, це коли відділяємо частину від себе. Це ми церкви відкриваємо, коли ми посилаємо пастора, і церкви, які, які приєднуються до нас, які близькі нам по духу. І у нас є бачення відкрити або мати об'єднання тисячу церков. Я одним із, скажімо так, секретів або рушійною силою бачу того, щоби на ці служіння, на це бачення ставали молоді люди. І тому тільки молоде покоління, молоді служителі, вони зможуть виконати це бачення. А я молюсь, щоб мої очі побачили це. Тобто, як апостол Павел говорив, хтось сіяв, а хтось буде жати, хтось і поливав. То я надіюсь, що я був сіячем і надіюсь ще побачити жнива. Тисячу церков об'єднань в об'єднанні спасіння.